А зараз я хочу вам іще дещо показати. Бачите, яка у мене є бамашка. Тут дата видачі, правда, стоїть тиждень назад. А я отримала сьогодні. Читайте, ким виданий. Державна служба України з питань безпечності харчових продуктів та захисту споживачів. Всі вже здогадалися, що це? Та-тан! Ми нарешті дочекалися і отримали документи на наше господарство. Ось вам, будь ласка, власник тварин, номер господарства присвоїли, бачите? Міхеєва Марина Володимирівна, Харківська область, село Таранівка. І на кожну козочку окремо свій паспорт. Ну, їх потім треба буде позгинати. Тут указується коза, номер електронного ідентифікатора, ідентифікаційний номер, кличка, народження, яка порода. Одне, що невірно, це всюди указали, ось бачите, народжена в числі. Ну, це вже неправильно сформульована фраза. Потрібно було якось, чи народжена в кількості, чи кількість в окозі. Тобто, ну, не народжена в числі. А в нас у всіх стоїть один, як начебто всі народилися одинцем. А це вже не співпадає з правдою, з реальністю. От. Тобто, ось отакий паспорт. На кожну тварину окремо. Серія є, номер свідоцтва, бачите? Це офіційний документ уже. А всередині, коли його згорнути, тут ветеринарна картка. І ось вам, коли були дослідження на бруцельоз, результат, щеплення з датами, з печатками, з усім на світі. Бачите?
Ну і відповідно ж кожній тварині присвоєний номер, ось графа, ідентифікаційний номер. І відповідно до кожного цього номеру бірка. І бірки, як не странно, в кожне ухо взагалі повинні, бачите, цеплятись. Тобто на кожну тварину дві бірки. Ну, я по дві цепляти не буду, а заміню ті старі, які ми кріпили, відповідно тепер пашпортів. Ось так. Так що можете нас привітати. Ми тепер не шалтай-болтай, а офіційні є документи в нас, що ми проходимо перевірки, що ми здаємо аналізи, бо був у мене колись випадок, репетувала одна. А ви своїх животних перевіряєте? Я говорю, ну, звісно, перевіряємо. Докажіть. От тепер є докази, розумієте? І докази не для людей, а в першу чергу я хотіла, щоб все це було законно. І людям дійсно буде, можливо, комусь спокійніше придбати в нас чи то продукцію, чи то тварину, тому що будуть знати, що це все офіційно, тварини дійсно проходять дослідження, тварини дійсно вакцинуються відповідно графіку. І, знаєте, чесно, діло було ще й в принципі, тому що гроші не маленькі за це все приходиться платити. І коли воно офіційно, коли ця тварина є в реєстрі, за оцими ж даними її можна відслідкувати в реєстрі. Розумієте? То тоді вже, ладно, ти платиш, ти хоч знаєш, за що ти платиш. А коли тварини як такової взагалі ніде не існує, а ти за щось платиш і тобі не дають навіть справку. Бо я ж запиталася, кажу, якби не було цих паспортів, яка би у мене була справка, наприклад, що ми здавали на бруцельоз. Мені показали папірець, який отримують вони якоби з лабораторії, і мені сказали, ну ми би вам відксерили його, і у вас була би ксерокопія. Люди добрі, заплатити 700 гривень за якусь ксерокопію, ну, знаєте, якось не дуже. Я звикла, щоб все було задокументовано. Ви знаєте, я неоднократно вже і казала, і кажу, що у мене все пишеться, у мене пишуться всі замовлення, у мене ведеться весь облік, коли хто народився, коли хто оженився, коли кому копита підстригли. Тобто все це пишеться, розумієте? І так, дійсно, Тут навіть, бачите, номер господарству присвоїли. Ось він. І я колись вже питалася в сільській раді, ще коли воно позиціонувалося як лічне підсобне хазяйство ЛПХ, щоб оформити. Ну, в нашій сільській раді не захотіли піднімати жопу від стілець відривати і якось оформлювати. Зараз не знаю. Захочуть вони оформити господарство, значить, нехай оформлюють. Ну, не захочуть, флаг їм у руки. Так що, як то кажуть, можете нас вітати. Від сьогодні, від 20 червня, наше поголов'я коз з паспортами і занесене в офіційний реєстр Держслужби України. Одне, про що шкодую, це що немає такого паспорта на каратіка. Тому що на бруцельоз йому тоді рано було брати, вакцинувати його було рано. Все це було рано. І, відповідно, його даних ніде не було, і паспорт на нього також ніхто не зробив. Ну, я подумаю, можливо, я окремо замовлю і зроблю на нього паспорт. Потрібно буде ще з ветеринаром поспілкуватися, з місцевим, з нашим начальником. Так що ось такі справи. Ми тепер задокументовані офіційно, з усіма печатями, з усіма підписами, з усіма перевірками. До речі, а чому ж не внесли від сказу вакцинування? Потрібно буде запитати. Ось так. Такі в нас сьогодні новини.